Першоапостольська церква – секта, тому що люди продавали майно і несли все до церкви, кидали під ноги апостолам. Така думка існує й досі у багатьох людей. Але чи так це? Насправді тим людям була відкрита таємниця. Ісус, коли проповідував, то конкретно говорив: прийде кара на цей рід, прийде кара на Єрусалим, бо повбивали пророків і не слухали Слова Божого, нехтували Божою волею, не приносили плоди для Царства Божого. І так само він говорив, що ключі від Царства Божого будуть дані тим, хто приносить плоди Божі. Людям, які мають ключі, Бог дає розуміння Слова, дає більше відкровень і віри в Слово. І перша церква розуміла Слово Боже і вірила в нього. Ті, хто продавав свій маєток, робили це для спасіння і примноження церкви, спасіння людей для Царства Божого. І робили це з розумінням. Роки минули, і ми побачили дійсно руйнування Єрусалима. Прийшла війна, окупація. Єрусалим був знищений. І ті, хто не ходив у церкву, нехтував, збирав маєток на землі, все це було разом із тими людьми знищено. А ті, хто знав таємниці Царства Божого, вірив у пророцтва, вірив у Слово Боже, залишився дійсно живим, бо були попереджені Богом.